Далі, коли можна робити камінгаут? І перший пункт – це коли ти поряд із своїми друзями відчуваєш повну безпеку і ти розумієш, що що б ти не зробив, от з якими б, я не знаю, проблемами, з якими б розмовами ти не прийшов до друзів, ти відчуваєш, що вони тебе приймуть, вони не будуть тебе засуджувати, вони завжди будуть на твоїй стороні, вони завжди тебе підтримують. Якщо в тебе толерантне оточення, толерантні друзі, тобто якщо ось все це в тебе є, якщо ти відчуваєш поряд з друзями безпеку, тоді можна робити камінгаут. Другий момент, коли можна робити камінгаут, це коли ти розумієш, що ти вже не хочеш ховатися, ти хочеш зміцнити стосунки зі своїми друзями, тому що коли ти приховуєш дуже важливу частину у вигляді свого власного там романтичного життя, то звісно, що це, ну, створює такий бар'єр між друзями, і вже ти не можеш повністю бути зі своїми друзями відкритим або відкритою. І якщо ти хочеш відчути більш близькі дружні стосунки зі своїми друзями і відкритися і